Всім привіт, друзі, мене звати Марк, Mark-GAME'S, і сьогодні ми будемо грати Swamp Attack. Ну і що ж, ми вже підійшли до другого епізоду. Ну і в другому епізоді тут у нас також вісімнадцять рівнів, так само як в першому епізоді. Ну і що ж, ну і до того я навіть прокачав собі ем шістнадцять, вісім, ну ем шістнадцять я навіть прокачав. Ну і ми можемо почати, звісно, з другого епізоду, тобто перший рівень. Ну і ми бачимо якусь таку цікаву комаху, ніби така якби вже муха, якби справді. Так, ну і що ж, ну і перший рівень в другому епізоді. Так, добре. Ну і що ж, так, а так, це є жук. Так, дивіться, це є жук. Ну і дивіться, жук є трохи, є так само, як комаха, тільки він набагато крепкий та, та також дає по п'ятнадцять монет. Ну, бачите різницю між жуком та комахом. Ось. Так, добре. Ну і що ж? Ну і дивіться, тут є багато комах. Так, добре. Ну, цих е, комарів, ну і до того крокодили йдуть, куди ж без них. Так, добре. Ну і що ж, ну тут є ці комари. Е, так, добре. Ну і крокодили. Поки що це і е, це поки що єдині монстри, які в нас ідуть. Так, добре. Ну і ще цей жук літучий. Літучий жук, я б так сказав навіть. Що ж, ну і в принципі, хоча є якісь такі літучі жуки. Так, добре, але є багато жуків, які попросту ходять. Так, добре. Ну і що ж, ну і тут є кроку... е, крокодили. Так, добре. Ну і тут, а, і ще до того є е, крокодили м, з шоломами. Так, з шоломами, але ми пораджимо, звісно. Ну, що ж. Так, добре. Ну і ми можемо, звісно, заморозити крокодилів, щоб вони трохи затрималися. Так, добре. Ну давайте. Ну тут ще трошки залишилося. Ну, останній крокодил. Останній і все. Нехай заряджається цей, так, цей дробовик. Так, добре. Ну і що ж. Ну і зараз багато крокодилів підходять. Так, ну і крокодили з шоломами також підходять. Так, ну оцей кузен Рой нехай буде поїдати отих жуків. Так, тих жуків. Ну і що ж, ну ми вже на фіналі. Так, добре, ми вже майже. Так, ну і перший рівень пройден. Просто перший е, рівень е, пройшли. Так, ну і буде зараз другий рівень. Так, дивіться, ну і до того е, поповнилися такі, якби, черепи. <laughs> Просто поповнилися черепи. Так, що ж, ну і другий рівень. Так, другий рівень.
Так, поки що ніхто не йде. Ну, зараз і крокодили з'являться. Ну і що ж, вже крокодили. Це поки що перші у нас. Так, комари. Подарунок які взяли. Так, М шістнадцять тридцять, М шістнадцять. Так, добре. Так, добре, непогано, звісно. Поки що все є easy, все є easy. Так, добре. Ну тут тільки крокодили. <laughs> Ну, знаю, що буває так завжди легко, як на початку, але з часом на, за кожним рівень, ну, за кожним рівнем, то буде все тяжко і тяжко. Ну, я вже зарахую, що це вже так трохи тяжко є. Так, добре. Ну і що ж, ну і завжди може на останніх там рівнях, епізодів, щось такого, може бути дійсно тяжко. Ну, бувати тяжко, але все одно ж ми пройдемо, пройдемо, звісно. <laughs> Так, добре, що ж, ну, вбиваємо так, можемо комах, комарів збити. Так, добре, що ж. Ну і ще трошки крокодилів є. Так, добре, ну, раз, два, три. Так, ну тут багато крокодилів вже підходять. Так, добре, ну, не, все одно ж без шоломів, так що, в принципі, є легко збити, навіть не потрібні якісь там динамит, молотів, чи там холодильник, навіть не потрібен М шістнадцять. Так, ну і жуки до того <laughs> підлітають, так, ну і ще до того крокодили з шоломами. Крокодили з шоломами, так, ну і дивіться, ну і жуки дійсно вони такі більш крепші. Так, добре, ну ви побачили. О, дивіться, нам дали е, цей бензин. <laughs> Ми, нам дали просто е, бензоканістра. Ну, е, там бензин, до речі. Так, бензоканістра. Ну і що ж, нам дали бензоканістру. Так, ну це бензин, до того скажу вам, що там знаходиться бензин. Ну, якщо, наприклад, підстріляти, то, то воно просто вибухає, вибухається і до того, ем, ну і до того підпалює монстрів. Ну і що ж, ну і третій рівень, це є останній за це відео. Так, добре. Ну і до речі, ну і вже з'явилися також новий монстр. Ну, це якийсь такий не дуже монстр, а якби е, муха. Це є муха. Ну і що ж, ну і чим такого є цікавого в мухі? Ну і дивіться, якщо, наприклад, кинути динаміт, то вона просто поїдає і е, вже е, політі-, полетіла. Що ж, ну і так буває з мухами. Ну і вони попросту поїдають все. Ну майже все, я б сказав. Ну, холодильники вони не змогли би з'їсти. Так, що ж, ну і в принципі можемо е, оцей бензин спробувати. Так, добре, поки що мухи літають, хочу, щоб... О, можемо на черепах так випробувати. Дивіться, підкидаємо.
Потім стріляємо, і вони підпалюються. Ну і що ж, ну і це також випробуване. Так, добре, ну і що ж, ну і до того мух трохи збили і випробували також мух. Просто, я просто показую, чим є у них таке цікавого мух. Ну і, до речі, нам дали м, безкоштовну цей, цю вибухівку. Так, що ж, ну і можна е, бобрів так трохи підпалювати. Хоча не аж так крепко, але підпалимо. Ну, так, добре. Зараз там ще трошки. Ще трошки. Хоча добре, давайте слузі повикористовуємо. Вони якісь такі більш крепкі вони оказалися. Так, добре, ну і що? Так, добре. Ну і що ж, ну ми вже майже на фіналі. Так, давайте зб'ємо муху. Ну і, до речі, муха дає двадцять монет, так що це навіть яко непогано, звісно, <laughs> яко для такої звичайної мухи. Ну, якась, якоїсь такої дивної мухи. Ну, це, звісно, багато. Це, звісно, багато. Так, добре, зараз монстри хочуть. Ну, мене з'їсти, бо просто ці монстри хочуть на нас напасти, але зараз ще муху зб'ємо. Ну і Кусенрой нам допоміг. Так, багато подарунків, подарунків нам, нам дали. Ну і що ж, ну я вже третій рівень пройшли. Ну і що ж, ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі і діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.